Грін Парк, Трускавець 365. Ми на вулиці Дрогобицькій. Давайте, може, перейдемо на той бік. Так, це готель Трускавець 365, <laughs> який анонсує тижневі тури від 2800 гривень, які насправді коштують від 11. То інша справа. Кожен має право анонсувати, що він анонсує, правда? Міла Марта на той бік. Тут будиночки, бачите, довгий час продається. Я навіть не знаю, що там мало бути. Чи клініка, чи житло. А я розумію, там будь-що може бути. Так. А ліворуч це на вокзал, правильно. Найкоротша дорога звідси. А прямо в центр. Пішохідні частини вулиці. Тут теж гусак на велосипеді. А ще раз подивимося ретроспективу фото Трускавця. Є цікаві фотографії. Я думаю, хто уважно дивиться наші відео, той впізнає практично всі місця, зображені на фото. А колись в майбутньому технології зайдуть тут далеко. Тут будуть не фото, а, ну, як в мене, через 100 років. Я вже не раз про це розповідав, орієнтовно через 100 років тут будуть наші відео прокручуватися і буде написано: «Ретроспектива курорту Трускавця. Початок 21 століття».
Хай хтось в коментарях попробує написати, що це все було построєно в Совєтському Союзі. То Радянського Союзу ще не існувало, коли це все було побудовано і коли тут був курорт. Ай. Віла Клубер, Міротель. Ще один гусачок. Привіт, гусак. З тобою так поздороваюсь, бо ти в тій лапі гроші тримаєш. Ти ж не випустиш. Що, мабуть, трошки по Бориславській пройдемося. Хто не знає, на Бориславській руху нема, бо там є яма. Але регулярно хтось таки не знає, бо як не автобус, то машина, то ще хтось в ту яму падає. Хінкальня, пошта, Женева, Сохо, шедевр. Тут колись паб Бочка був, хто пам'ятає. Не скажу, що пиво було дуже хороше, але був паб Бобчик. Лисенка. По Лисенкам ми недавно піднімались, то не підемо зараз. Так, тут у нас стає місце, де пора під ноги дивитися.
Піднімемось трошки вище на Бориславську. Ну, зато тепер раз на Бориславській пішохідна зона, можна, бачите, гонорово йти. О, все-таки тут роли досі працюють. Можна гонорово посеред дороги йти тепер по Бориславській. Так в Трускавці несподівано з'явилася ще одна пішохідна вулиця. Їх і так постійно стає все більше і більше. Недавно відносно було вечірнє відео з вулиці Бориславської. Хто пам'ятає, ми так йшли, гарний туманчик був. А зараз денний сніжок. Правда, сніжок тане. Тут ліворуч будова, новий будинок будують. Не знаю, на скільки поверхів, візуалізації там ще нема. Трускавці, бачите, притаманно, що серед такої приватної забудови може з'явитися багатоповерхівка. Продається земельна діляночка, кому цікаво, можна купити і теж побудувати цю багатоповерхівку з іншого боку того старовинного дерев'яного будиночка. А ліворуч відкрився новий магазин Family Market. О, хто цікавиться розвитком цієї мережі, можливо, йому ця інформація буде цікава. На Грушевського далі також руху нема, там ведеться ремонт вулиці. Так само, як Стефаник. Вічний ремонт. На автомобілі важко проїхати. О, на Бориславській, до речі, орендує житло наш глядач Саша. Вітання Саші. О, бачиш, вулицю. А, Грушевського. Ці два будиночки пасують один одному, як два рідні брати.
Кафе не працює. Гонорово повісили оголошення, що тут парковка. ОСББ, Червона калина, певно, хоч гроші брати за паркування. Ну, молодці. Знають, як заробити. А йдемо вище. Праворуч Версаль. Ще не втомлююся, тут лісову пісню шпочку, бачите. Шматочок лісової пісні. Версаль. І там біля Версалю там є Молдова, пансіонат Молдова. Хто не вірить, можете не вірити, там пансіонат Молдова знаходиться саме там. Так от до теми Версаля теж неодноразово вже казали, що кожне поважаюче вже село, не то що місто, мусить мати будинок чи ресторан під назвою Версаль. Інакше життя не вдалося. 37-й номер Бориславської. А, нас іноді просять 37-й показати. Іноді інші номери на Бориславській. Є люди, в яких спогади з Бориславської. Є люди, які жили тут. Зараз перебувають з тих чи інших причин за кордоном. Їм цікаво побачити, що на їхній рідній вулиці в рідному місті робиться. Там ліворуч дуже розбудувалося. Це, пане Дімка, вам ближче та вулиця. Колись ми там пройдемо, дослідимо, як буде краща погода, бо зараз просто там важко перейти. А, це вже Бориславська 41, а ми дійшли майже до бібліотеки. Там колись в кінці вулиці жили динозаври. Але вони переїхали в інше місто. А, фактично. Кінець вулиці Бориславської.